А чи знаєте ви, що в нашому організмі є найголовніша залоза, яка керує всіма іншими, але сама при цьому розміром з горошинку?
За новими даними вчених, закоханість зароджується не на небесах, саме в цьому органі.
Ми говоримо про гіпофіз, а наша гостя розповість про таке захворювання гіпофіза, наприклад, як хвороба Іценко-Кушенга, та взагалі, що воно є таке. Наталія Буренькова, терапевт, ендокринолог медичного центру «Стардоктор», з нами у студії. Вітаємо.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, взагалі про гіпофіз та, наприклад, про таку хворобу, як Іценко-Кушенга.
Гіпофіз – це залоза, яка контролює практично увесь процес нейроендокринної регуляції нашого організму. І взагалі, як хвороба Іценка-Кушенга, це нейрогуморальне захворювання, нейроендокринне більш, яке стимулює вироботку гормонів наднирників. <clears throat> Є таке поняття, як ще синдром Іценка-Кушинга. Це коли через якісь причини наші наднирники теж виділяють надмірну кількість кортизолу, тобто стероїдних гормонів. Найбільш хворіють це спостерігається від 20 до 40 років люди. І найчастіше зустрічається у жінок, ніж у чоловіків.
Пані Наталю, розкажіть про те, як людина не освічена, не з, так би мовити, освіченістю лікаря, що таке, чим загрожує ця надмірна вироботка гормонів якихось, неправильної роботи наднирників. Як це виглядає у звичайному житті, що відчуває людина?
Я хочу сказати, що в даній ситуації це не так часто зустрічаємо хвороба, як і синдром, так і хвороба. Але останній час зустрічається ятрогенний механізм розвитку даного захворювання. Ми якось казали, що кортизол – це гормон стресу, який надає нам змогу, от ми коли просипаємося зранку, ми завдяки кортизолу ми працюємо, ми активні, ми, ну, весь наш день якби залежить від гормону кортизолу. І в той же час кортизол грає дуже погану роль, коли його дуже багато. Тоді ми спостерігаємо розвиток даного захворювання.
А що відбувається по-простому? Як людина це гормони, це ж завжди такі медіатори нашого настрою, нашого взагалі світобачення. То от людина з надмірним виділенням кортизолу, яка вона? Ну, щонайменше.
А ви знаєте, Взагалі діагностика дуже важка даного захворювання, тому що, ну, це кортизол суточної сечі, це кортизол зі слюни беруть. Ну, людина не завжди соглашается <laughs> на те, щоб здавати этот аналіз. Поэтому зачастую приходять уже, звертаються люди, які вже є це захворювання, як, прогресує вже взагалі в розвиток його.
Прогресує, да, напевно, так.
Це коли людина приходить уже з симптомами, це підвищений тиск, дуже великий, який важко знизити. Це надмірна вага тіла, і ми бачимо, от коли людина, коли ми її бачимо кожен день, ти не так звертаєш увагу. А коли до тебе приходить вона, і ви бачите габітус, це лице лунообразне, тобто жир збирається, це лице, шия, руки і великий живіт. Раніше це було ще, діагноз ставили по стріям. Це великі полоси, як у вагітних, ну, вони після вагітності розгладжуються, ну, чи зменшуються. У цих людей вони темно-сині, розові. Ну, на даний час це зберігається не так часто, це 40% зустрічаємось таких симптомів. Зниження пам'яті, тобто все, що тягне за собою, це ж надмірна маса тіла і підвищений тиск. А підвищений тиск – це зниження зору, це захворювання серця, нервової системи. І також зустрічається цукровий діабет, стероїдний цукровий діабет, тобто підвищення цукру. Чому хочеться звернути увагу, бо коли був ковід і один час дуже часто назначали дексаметазон. І зараз люди дексаметазон використовують дуже часто як знеболювальні, тобто часто як, то есть, при задишці, вони чуть захворіли, все, надо, є ліки, які вони призначають самі. Ось клінічна ситуація, до мене звернулася жіночка, їй, ну, 45-50 років, тобто ми бачимо габітус, і в анамнезі вона протягом 2 років приймала 3-4 таблетки дексаметазону.
Просто сама собі назначила, так, вирішила, що так можна.
Сама собі, хтось там сказав, що це допоможе, суглоби болять, а коли вона приймає, це дуже добре, вони перестають боліти, і все. А зараз ми маємо, то есть, цукровий діабет, ми маємо Підвищений тиск, надмірну вагу. І, чесно говоря, я її госпіталізувала, тому як це, ну, в амбулаторних умовах неможливо. Тобто знизити <clears throat> прийом дексаметазону, тобто убрати всі ці симптоми.
Ну, наслідки просто катастрофічні, наскільки ви перечислили зараз.
Так. І якщо це не лікувати, протягом, ну, то есть, від ускладнень людина може померти через 5-6 років від початку захворювання.
А якщо ми кажемо про Іценко-Кушинга як хворобу, чи взагалі можна її повністю подолати?
Можна, якщо ви звертаєтесь до лікаря, призначаємо обстеження, обстеження специфічне, до них потрібно готуватися, але їх потрібно зробити. І ми виявляємо причину. Якщо це якась там аденома чи пухлина, це видалення, як і на гіпофізі, наприклад, так і на наднирниках. А якщо це інша якась причина, призначається базисна терапія для зниження гормонів і стабілізація захворювань усіх, ну, супутніх захворювань, як артеріальна гіпертензія, то есть і цукровий діабет.
А взагалі реально гормональний стан людини призвести до такого стабільного, доброго, правильного стану, щоб не було таких ускладнень, не було такого підвищеного показнику якогось гормонального, чи це взагалі реально?
Я думаю, да, це повинно бути бажання людини, яка звернулася, і знання лікаря, який надає таку допомогу.
А як взагалі, не, так би мовити, не захворіти навіть, якщо у нас є якісь невеликі похибки в нашому гормональному стані?
Ви знаєте, не захворіти, це важко сказати, що взагалі, тому що <clears throat> основний фактор, який приводить часто до багато яких захворювань, не тільки Іценка-Кушинга, це стрес. Ну, а в даній ситуації ми живемо в стані постійного стресу. А стрес, я вважаю, що потрібно, і завжди своїм пацієнтам кажу, фізичне навантаження, тобто ЛФК, прогулянки, здоровий сон і харчування. Ну, це 50% нашого вилікування.
Пані Наталю, от ви зараз перечислили все те, що дуже-дуже складно ми можемо зробити у наш зараз час. Як зменшити ці прояви, якщо, наприклад, ну, немає можливості зараз у людини нормально там спати, так, хоча б 8 годин на добу, так?
Інколи немає можливості правильно харчуватися. Як збалансувати нервову систему, свій стан, взагалі, що робити, щоб ну, хоча б знизити ризики захворювання на цю страшну хворобу?
Тоді медогляд. Щорічно, я вже не перший раз це кажу, що ми повинні проходити медогляд у лікаря. І на наше Міністерство охорони здоров'я дає нам, в якому віці що потрібно проходити. Тому не забувайте, що у вас є лікар, що є елементарні аналізи, які треба здавати щорічно, обстеження. А якщо вас щось турбує, тоді вже це буде якесь углублене. Та й лікар, який побачить, ось прийшла людина, помимо тих, що ми здаємо аналізів, може ще запропонувати якісь інші, які ми бачимо, ну, за потребою.
Специфічні аналізи, так, здати?
Тоді, як я ж говорю, медогляд, є ліки, які зменшують емоційну напругу. Ну, це все індивідуально, тобто приходьте до нас, і ми, я думаю, якось разом попробуємо це зменшити навантаження.
Бажаємо вам тільки, знаєте, тих пацієнтів, які вірять в своє здоров'я, адже роблять все для того, щоб бути здоровими. Бажаємо вам тільки адекватних пацієнтів. Дуже дякуємо, що ви прийшли, розказали нам про таку важливу хворобу і про те, як її не просто не захворіти. Нагадаю, з нами була Наталія Буренькова, терапевтка, ендокринолог медичного центру «Стардоктор». Друзі, а ми